Потрібно було б різних виробників подивитися. Ну, це перший такий їхній потуга. Що ж ми отримали? Для того, щоб зрозуміти результати, я трошки декілька слів інформації про ковбасні вироби. Це дуже цікава тема, це можна теж окремо робити передачу. Чим вона цікава? Вона цікава тим, що в 2005 році вийшли ДСТУ на ковбаси варені, ковбаси напівкопчені, варено-копчені, сирокопчені. Планувалося ввести їх в дію з 01.07.2006 року. Дали виробникам рік для того, щоб вони перейшли на нові стандарти. І тут почалося. А почалося те, що я взяв один стандарт, це на ковбаси варені, 8 перенесень терміну впровадження цього стандарту. Встановили перехідний період. І тільки цей стандарт набув чинності з 1.01.2010 року. Що ж так схвилювало наших шановних виробників ковбасних виробів? В принципі, стандарт якихось таких нових вимог чи вимог до сировини, технологічних інструкцій немає. Єдине, що він ці стандарти ввели, навели порядок в назві продукції. Перше, поділили ковбаси на сорти. От, скажімо, якщо ми візьмемо варені ковбаси, перший, другий, навіть є третій сорт. Чітко прописано, що і вищий сорт. Для вищого сорту повинно бути 100% м'ясної сировини, сало, молоко, яйця, олія. Інших інгредієнтів, які люблять використовувати ковбасники, не повинно бути. Хочете використовувати стабілізатор білковий із свинячої шкіри, любимий інгредієнт, м'ясо птиці механічної обвалки, сою, крохмаль, борошно, будь ласка, випускайте продукцію, називайте її перший сорт, там повинно бути 70% м'ясної сировини. Не хочете м'яса, другий сорт, 60% м'ясної сировини. Взагалі у вас нема м'яса, тільки субпродукти. Будь ласка, є третій сорт, де 50% субпродуктів і 50% от тих інгредієнтів, які я перерахував. Мається на увазі стабілізатор білковий, м'ясо сепароване, крохмаль, соя, мука.
Далі, дуже важливо в тих стандартах було, що ввели термін ковбасні вироби традиційного асортименту. Що це значить? Це значить, що ці ковбасні вироби, які випускалися в радянські часи, до назв яких ми привикли, це традиційного асортименту. Вони повинні випускатися по єдиних рецептурах. Тому що ви знаєте, що до цього лікарських, як, напевне, порахувати, напевне, було з 20 лікарська плюс, лікарська мінус, лікарська супер, лікарська пупер. Всі, хто не ліньки, до цієї лікарської різні добавки пристосовував. Для чого це? Тому що торгова марка розкручена, лікарську всі знають, все, і легше ж написати плюс, додати сюди субпродукти, сою і крохмаль, і люди будуть, не розуміючи, що це таке, купувати. Тому заборонили назви традиційні з будь-якими приставками. Всі лікарські ковбаси повинні виготовлятися за єдиними рецептурами. Це стосується і сервелат, краківська, дрогобицька, це продукції традиційного асортименту. Дуже лякали виробники ковбасних виробів, що з введенням цих стандартів ковбаса стане дорожча в 2-3 рази. І виникало питання, а що це ви тоді там, то, що ви зараз випускаєте, взагалі немає м'яса? І я кажу, там чуть ли не президент підключався, слава Богу, в 2010 році ввели ці стандарти. Потихеньку, хоч елементарний порядок почав на ринку наводитися. Вже зараз ви не побачите в торгівлі лікарська плюс-мінус. Є ковбасні вироби, які виготовляються за ДСТУ. Будь ласка, ніхто не відмінив виготовляти ковбасні вироби за технічними умовами. Але дуже жорстко поставили питання. Вони, вимоги повинні бути не гірші, ніж в ДСТУ. Єдине, що ви можете покращити ці вимоги і випускайте їх за технічними умовами. І так, що ми отримали в результаті випробувань? Ці всі ковбасні вироби і сосиски ми перевіряли на вміст вологи білка, глутамату натрія, це харчова добавка, підсилювач смаку, і за мікробіологічними показниками.
Позитивне, що ми маємо, за мікробіологічними показниками лише один зразочок не відповідав вимогам нормативних документів. За фізико-хімічними показниками, це волога, білок, два зразки – це занижений вміст білку, два зразки – завишений вміст вологи. Це ж про що каже, що підприємство не додержується встановлених рецептур. І дуже прикро, що із 6 в 5 зразках ми виявили глутамат натрію, підсилювач смаку. Чому прикро? Тому що були відібрані всі ковбаси вищого сорту. Були відібрані ковбаси традиційного асортименту. Сервелат, дрогобицька, краківська, сирокопчена сервелат. Мало того, сосиски вершкові вищого сорту і сосиски молочні вищого сорту. Чому я сказав, що мало того? Тому що згідно ДСТУ, по якому вони виробляються і зазначено на маркуванні, сосиски молочні і сосиски вершкові дозволені Міністерством охорони здоров'я для дитячого харчування. А що це значить? Що дошкільні, шкільні, дитсадки можуть закуповувати цю продукцію для того, щоб кормити дітей. І що ж ми виявили? В цих видах виробів взагалі суворо забороняється використовувати глутамат натрія. В ковбасних виробах традиційного асортименту теж заборонено використовувати глутамат натрію. Ми його навіть знайшли в сосисках вершкових, які, як я сказав раніше, МОЗом рекомендовані для дитячого харчування. І в всіх ковбасних виробах традиційного асортименту. Для чого додають глутамат натрію? Ну, назва його підсилювач смаку. Дійсно, ну тут, скажімо, ми, можливо, з таким парадоксом стикнулися, що коли виробники перейшли на випуск продукції згідно цих стандартів, що я зазначив, було передбачено, що, скажімо, в сирокопчених ковбасах заборонено було використовувати глутамат, і в інших ковбасних виробів заборонено було його використовувати в ковбасах вищого гатунку. Зі слів виробників, почались повернення нереалізованої продукції з супермаркетів, і однією із причин, вони ж почали виясняти, що таке, Споживачу не подобається смак, вони привикли до іншого смаку. Іншого смаку — це з глутаматом натрію. Це вже йде привикання, і при відсутності цього підсилювача смаку ми вже продукт сприймаємо по-іншому. І так, ідучи на поводу, внесли зміни в ДСТУ на сирокопчені ковбаси, дозволили використовувати глутамат натрію. Для чого його ще використовують? Для того, щоб приховати дефекти сировини, якесь не зовсім свіже м'ясо, не зовсім гарної якості. Туди додається глутамат натрію, і воно стає інший смак, і отих дефектів сировини не видно. І це основне причина того, що ці нерадиві виробники використовують цей глутамат натрія. Чим небезпечно ще для продукції, як я сказав, ті, що рекомендовані для дитячого харчування. Вже діти з самих перших років життя, можна сказати, привикають до того глутамату натрія. Його достатньо в різних чіпсах, в інших продуктах швидкого приготування, і в них вже зовсім інше сприйняття смаку, і вони вже натуральну продукцію не сприймають як нормальний продукт. Їм дай продукцію з глутаматом натрія. Це одна із таких небезпек. Це ми як на наркотики сажаємо наших споживачів, і вони вже без глутамату натрія нормально споживати продукцію не можуть. Це теж одна із таких небезпек. Ось результати АТБ Маркет в місті Бердичеві. Також були відібрані, це вже в лютому місяці 2014 року, слідуюча табличка, в АТБ Маркет уже в місті Києві відібрали три види пельменів різних виробників. Ми їх перевірили на які показники. Це фізико-хімічні, маса одного пельменя, масова частка фаршу до маси пельменя і знов на наявність глутамату натрію. Що отримали в результаті випробувань? Ну, безумовно, з маса одного пельменя не витримується, то більше, то менше. І співвідношення фаршу до маси пельменя теж Занижене, це значить, що більше не м'ясної начинки, а тістової оболочки. В одному із зразків пельменів, це торговий дім Левада, виявили сою. Ну, слава Богу, не генетично модифіковану. По великому рахунку і в ДСТУ, і в технічних умовах дозволено використовувати сою. Ну, це як виробники кажуть, що дуже важко обійтись без сої, бо вона утримує пельмені такі пружні і смачні. А без сої вони не такі пружні, трошки розлазяться. Но, будь ласка, якщо ви використовуєте сою, зазначте це на маркуванні, тому що споживач бере, він хотів взяти без сої, а в даному випадку дійсно ці пельмені, торговий дім Левада, виробник, містили сою. Також те ж сама проблема у всіх зразках трьох, вміст глутамату натрію. Він дозволений, в принципі, для даного виду продукту використовувати, але раз ви його використовуєте, будь ласка, вкажіть це на маркуванні. На жодному з трьох видів пельменів, це крім Левади, ще були Прат Геркулес. В наявності ви побачите 400, 500, 1000 мг на кілограм глутамату натрію, але інформації на маркуванні, що він використовується, немає. Це теж обман споживача, тому що хтось хоче купити продукцію без глутамату, він розуміє, що воно йому ніякої користі не принесе, і споживач розуміє, в яких цілях додають цей глутамат. А в даному випадку він, виявляється, буде обманутий. Далі, слідуюча табличка, це велика кишеня в магазині «Велика кишеня», це березень вже 2014 року, були відібрані 6 зразків продукції. Ну, ми порекомендували різні, і м'ясна, і молочна. І що ж ми маємо? Ковбаса напівкопчена Дрогобицька, це традиційного найменування, Житомирський м'ясокомбінат, глютамату немає, але невідповідність і по масній частці білку, і вологи. Знов не дотримуються рецептур. Недотримання рецептур, що це означає? В ковбасі прописано певний відсоток яловичини, певний відсоток свинини. Так як яловичина дорожча за свинину, дуже часто заміняють частину яловичини свининою. Це вже йде порушення рецептури, це вже буде зовсім не дрогобицька ковбаса.
Є інструментальні методи виявлення, скажімо, і процентного вмісту можна виявити і яловичини, і свинини, але це дорогі випробування. Скажімо, ви самі розумієте, що за всі випробування громадська організація платила свої гроші, і в них немає таких великих грошей, що ще проводити такі дослідження. Опосередковано, то, що не дотримується рецептури, йде заміна, ми можемо сказати по масовій частці білку. Якщо вона занижена, значить там щось хімічили з рецептурою. Тому що ті норми, які навіть прописані в стандарті, вони прописані із значним запасом. Тому що виробники пролобіювали, що їм не дуже напрягатися в дотриманні букви інструкції до відсотка. Вони можуть робити деякі махінації, і це на вмісту білку може і не позначитися. А якщо вже воно позначилося, якщо це нижче встановлених вимог, то це однозначно, що там заміняли один вид сировини іншою. Сосиски молочні, знов у нас з вами відомий нами глутамат натрію, який ми знаємо, що в сосисках молочних заборонений. Масло вершкове, Старокостянтинівський, який сьогодні вже згадувався, рослинних жирів 9%. В маслі ми перевіряли ще масову частку жиру, тому що не завжди те, що зазначено на етикетці, відповідає фактичному вмісту. По жиру вони відповідали, але частина жиру від загального 9% жиру це були рослинні жири. Масло солодковершкове, Новгород-Сіверський сирзавод, рослинних жирів.